Вітаю, друзі! Топ новини. Та чому Захід робить ставку на перемовинах? Росія має можливість продовжувати війну ще довго через підтримку з боку Ірану та інших союзників. Чекати, поки стануться якісь суттєві зміни в РФ, це досить хибний шлях. Від продажу своєї нафти, навіть попри західне ембарго, Росія досі заробляє понад 15 мільярдів доларів на місяць. А на війну проти України Кремль витрачає приблизно 10 мільярдів. Залишається 5 мільярдів, яких цілком вистачає, щоб заснувати, наприклад, своє виробництво безпілотників. Ба більше, оборонно-промислові комплекси США та ЄС разом не можуть забезпечити сили оборони України необхідними кількостями боєприпасів та озброєння, щоб хоча б <laughs> мати паритет зі Збройними силами Російської Федерації. Саме тому Україну наразі примушують сісти за стіл перемовин із Росією на невигідних для нас умовах. Тобто на третьому році повномасштабної війни виявляється, що Захід за масштабами збройного виробництва не може протистояти в озброєнні Росії. Також підтримка України може ослабнути через політичні зміни у США та Європі. Поки Сполучені Штати перебувають у передвиборчій гарячці, багато рішень щодо допомоги Україні відкладаються. Аналогічна ситуація і в ЄС. Економічна криза, зокрема в Німеччині, та зростання впливу проросійських політичних сил ставлять під загрозу допомогу на майбутнє. Наприклад, Німеччина, яка раніше була одним із найбільших донорів допомоги Україні, наразі суттєво зменшує фінансування на наступний рік. Замість 8 мільярдів євро підтримки, як було закладено у 2024 році, наступного року Німеччина виділить лише 4 мільярди. А проросійські партії у Німеччині набирають популярності, зокрема під час виборів у Тюрингії та Саксонії. Такий політичний тренд може значно вплинути на майбутнє підтримки України. Ще одним важливим аспектом є нові кроки Польщі в сфері міграційної політики. Польський уряд планує тимчасово призупинити право на притулок для деяких категорій осіб. Це пов'язано з постійною загрозою з боку Білорусі, яка сприяє нелегальній міграції на територію Польщі. Це рішення може вплинути на відносини з ЄС та інші європейські країни, але також може мати неприємний вплив на підтримку України. Польща залишається одним із ключових союзників України, але якщо країна зосередиться на власних внутрішніх проблемах, це може вплинути на темпи підтримки. А в додаток до цього в Угорщині прем'єр Орбан відкрито підтримує Дональда Трампа і навіть обіцяє заблокувати фінансування Україні, щоб допомогти йому перемогти на виборах. Це загрозлива тенденція: чим більше проросійських лідерів матимуть владу, тим важче буде зберігати підтримку.
Також керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини вважає, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих 6 років. І зрозуміло, що наші союзники зараз не в найкращій формі, але це лише підкреслює необхідність шукати нові стратегії для України. Тим часом Росія знову атакувала портову інфраструктуру Одеси, пошкоджено судна під іноземними прапорами. Загинуло кілька людей. Це черговий удар по нашій економіці. Чорне море є важливим маршрутом для експорту українського зерна. Також Європейський Союз затвердив нові санкції проти Ірану через постачання балістичних ракет Росії. Проте питання залишається відкритим. Чи достатньо цього, щоб зупинити зростаючу військову потужність Кремля? А що відбувається в Україні? Наразі в Україні спостерігається хвиля масових мінувань. Низка ЗМІ повідомила про масову хвилю мінувань в різних містах України. Зокрема, повідомляються про мінування столичних навчальних закладів та міністерств і деяких інших об'єктів, а саме у Львові, в Ужгороді, в Житомирі та Івано-Франківську. І лише на Рівненщині відомо про 33 повідомлення про замінування. А це може бути частиною інформаційної війни Росії, спрямованої на створення паніки та дестабілізацію всередині країни. Мінування навчальних закладів та державних установ по всій країні – це атака не лише на інфраструктуру, але й на наш психологічний стан. Але, незважаючи на всі труднощі, наші захисники продовжують контратакувати. Зеленський підсумував, що наші війська успішно тримають оборону на ключових напрямках. Це вказує на те, що, попри всі міжнародні виклики, ми не здаємося і готові боротися до кінця. Також 16 жовтня президент Зеленський представить у Верховній Раді свій план перемоги. Це стратегічний документ, який визначить, як ми будемо досягати миру на наших умовах. Важливо зрозуміти, що цей план – це не лише про перемогу на полі бою, але й про те, як Україна зможе відновлюватися після війни і стати сильною державою. Як нелегальні термінали Starlink допомогли російським військам просунутися на фронті. За даними The Washington Post, росіяни активно використовують ці термінали, придбані, до речі, на чорному ринку, щоб покращити комунікацію та координацію своїх дій. Саме це дозволило їм захопити Вугледар. Шість українських солдатів і офіцерів з різних підрозділів на Донеччині розповідали, що Росія зробила свої сили більш згуртованими і підвищила точність атак. Офіцери 72-ї механізованої бригади, яка захищала район Вугледара з 22-го року і нещодавно була змушена відступити, назвав використання Росією комплексу Starlink одним із важливих факторів, поряд, правда, з нестачею живої сили і озброєнням, що прискорили падіння Вугледара.
А далі переходимо до інших новин. Вчора стало відомо, що на військовому аеродромі Оренбург-2 в Росії спалили транспортний літак Ту-134, який використовували для перевезення вищого військового керівництва РФ. Це черговий успішний акт саботажу, це підриває мораль російського командування, а яке, попри всі намагання, не може убезпечити навіть свої стратегічні об'єкти. А тим часом Естонія заявила про намір купувати в Україні ракети дальньої дії. Це дуже важливий політичний сигнал, адже попри діючий в Україні воєнний стан і в зв'язку з цим заборону на експорт зброї, естонський міністр оборони впевнений, що можна знайти компроміс. Якщо це вдасться, Україна отримає додаткові ресурси для власної армії. Що стосується Сполучених Штатів Америки, де наближаються президентські вибори і через це атмосфера там накаляється. Віце-президентка Камала Гарріс нещодавно виступила з критикою Дональда Трампа через його відмову публікувати медичні дані. Це ще більше загострило політичні суперечки, особливо з огляду на те, що здоров'я кандидатів може суттєво вплинути на електоральні настрої. Також правоохоронці начебто затримували чоловіка з вогнепальною зброєю біля місця проведення мітингу Трампа в Каліфорнії. Для нас, для українців, що залежать від американської підтримки, результати цих виборів можуть стати вирішальними. А наступна новина здивувала багатьох. Справа в тому, що зустріч у форматі «Рамштайн» найближчим часом взагалі не передбачається. Це викликало деякі занепокоєння, оскільки ця платформа була дуже важливою для координації військової допомоги Україні. Програма візиту Джо Байдена до Німеччини буде значно скорочена і обмежена лише одним днем, а саме 18 жовтнем. Це означає, що зустріч у форматі «Рамштайн» найближчим часом не буде. Також пакет допомоги від Німеччини, який мав бути оголошений на засіданні Рамштайну, оголосив канцлер Німеччини Шольц на зустрічі з президентом Зеленським. Напевно, подальші рішення у форматі «Рамштайн» найімовірніше будуть ухвалюватися лише після результатів президентських виборів в США. А 14 жовтня почнуться щорічні ядерні тренування, в яких братимуть участь понад 60 літаків. Це важливий сигнал для Росії про те, що НАТО буде захищати своїх членів та забезпечувати стримування. Також Байден у вітальній заяві цьогорічних лауреатів Нобелівської премії миру заявив, що Сполучені Штати Америки готові до переговорів з Росією, Китаєм та Північною Кореєю для вирішення питань ядерної безпеки.
А тим часом президент України Володимир Зеленський зробив резонансну заяву про те, що Північна Корея передає особовий склад до російської армії. Це дуже тривожна новина, яка показує, що союз між Росією та такими тоталітарними режимами, як Північна Корея, стає все більш міцним. А якщо раніше ми говорили тільки про передачу зброї, то тепер мова йде про передачу людей, що може суттєво збільшити військові можливості Російської Федерації. А у Єгипті локомотив зіткнувся з пасажирським поїздом, внаслідок чого вагони впали у воду. В Одеській області помітили комету Атлас. Вона, до речі, вважається найяскравішою за останні десятиліття. Та вперше за 48 діб ніч в Україні пройшла без шахедів. Востаннє таке було 29 серпня. І не менш занепокоєння викликає ситуація в Угорщині. Прем'єр-міністр Віктор Орбан знову демонструє свою проросійську позицію, відмовляючи продовжувати санкції проти РФ. Це ускладнює не лише політичні рішення всередині ЄС, а й ставить під загрозу плани щодо використання заморожених російських активів для України. А також поглянемо на інший бік планети. Прем'єр-міністр Ізраїлю звернувся до генсека ООН з вимогою вивести тимчасові сили ООН з південного Лівану. За словами Нетаньяху, відмова евакувати миротворців робить їх живим щитом для Хезболи та наражає на небезпеку. Також ізраїльські танки прорвалися через ворота бази миротворчих сил ООН на півдні Лівану, так повідомляє видання Реутс із посиланням на заяви ООН. Таким чином, у Лівані ситуація загострюється, і це може стати початком нового витока конфлікту, що матиме серйозні наслідки для всього регіону. А ви пам'ятайте, що кожна новина може бути важливою для вас, тож підписуйся, щоб її не пропускати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.